Так, друзі, нарешті найскладніше пройдено. Ось так зараз виглядає моя робота, те, що я в'яжу. Зараз будемо об'єднувати всі три частини в одне полотно і в'язати далі кардиган вниз. Тут нитку можна вже якби відрізати, вже вона не потрібна. Тепер в'язання продовжується ось із лівої полочки, тобто ось. Далі буде в'язання ось так. Зараз у мене на полочках пров'язано 60 рядів, і 61-й буде лицевий об'єднуючий. По спинці пров'язано 54 ряди, і 55-й буде лицевий об'єднуючий. Всі деталі я завершила на пров'язуванні виворітнього ряду. Тобто усюди зараз пров'язаний виворітній ряд. Це дуже важливо. От, і тепер об'єднуємо. Так, ну купа ниток, купа всього. Зараз я трошки їх уберу, щоб воно вас не відволікало. Ось так. Ось так зараз виглядає. Ну і, в принципі, якщо співставити, подивіться, по плечовим швам я зараз співставляю. Ось, і дивіться, однакова висота. Це те, про що я казала, що по рядам різні величини. Тут менше потрібно рядів, а тут більше. От, тепер, оскільки продовжує в'язання саме з лівої полочки, ось нитка в мене, я не відрізала її, вона в мене так і лишається. Якщо ви відрізали, бо у вас не було звідки в'язати, то тоді якби приєднуємо, і потім можна буде там в резиночку заховати з виворітньої сторони. От, ну, я не відрізала. Так, зараз я беру і оці петлі з лівої полочки переношу на оцю спицю. Тут, де я в'язала спинку. Дуже зручно. Так в стакан вставила спицю свою. Ось, спицю вставила в стакан і перенесла всі петлі. Все чудово. Так. І із цього тросика, так, дивіться, бачите, щоб не було перекручено. Отак. Це одна в одну детальки переходять. І тепер треба ось так перенести. Можете переносити, а можете прикрутити сюди спицю і просто потім із спиці в'язати. Дивіться, як вам зручніше. От, можна перенести, що я зараз і зроблю для наглядності, щоб весь процес у мене був на одній спиці. Ці три петлі я зніму, вони мені не потрібні. Я їх буду паралельно додавати. Так, перевіряю, щоб не перекрутилося нічого. Ось так, супер. І ось вставляю спицю в стакан, притримую і швиденько все переношу.
Все готово. Ось так. Ось, будь ласка, всі три деталі у мене об'єднані на одному тросику зі спицями. Ось, все, супер. Тепер в'яжемо поворотними рядами до самого низу, до резинки. Ось тут між цими деталями я буду додавати 6 петель. Ось, по 3 з кожної сторони потрібно додати, тому разом 6 петель, щоб була рівненька така, якби рівний плавний перехід між деталями і не було сходинки. Тому зараз я продовжую в'язання, пров'яжу резинку, пров'яжу узор і покажу, як набираю тут ці петлі. Так, пров'язала ось рядок з узором і тепер буду набирати петлі. 6 петель набираю. Можете так само використовувати відкритий набір, як я використовувала тут, але я буду робити так, як робила по цим краям, тобто таким накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 петель набрано. Потім до того колосочка я буду вже піднімати петлі для рукава. І зараз пров'язую повністю спинку всі лицевими петлями. Підтягуємо, підтягуємо обережненько, щоб ніде нічого не розтягувалось. Акуратненько, чітко по спиці. І так в'яжу всі петлі спинки. Так, готово. Тепер знову набираю 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, де петлі правої полочки? Ось. І тепер переєднуємо спинку до правої полочки. Дивіться, тут від виворітньої доріжки 3 петлі у мене. По узору я їх не в'яжу, а просто 3 лицевими пров'язую, щоб не заплутатись. Так, підтягую цю нитку. І з цієї сторони я зробила так само, також. Просто 3 петлі пров'язала після виворітньої доріжки. То, що так петлі розтягнулися, нічого страшного, вони потім все підтягнеться, все стає на місце. Тож не переживаємо. Зараз я дов'яжу до кінця ряду і трошки розберемо по узору. Так, я дов'язала петлі ряду до кінця і тепер хочу розказати по оцій частинці пройми. Пам'ятаємо про збереження рапорту узора і маєте не збитися в оцих петлях з узором. Оскільки я приєднала 5 петель, тобто ось одна, ось друга і тут 3, то якраз здвиг узора в шахматному порядку на 5 петель, тобто це є нормою, тому що через кожні 10 рядів на 5 петель йде зміщення. От, тому якраз буде нормально. Ось виворітня петелька, і від неї 1, 2, 3, 4, 5. П'ята петля – це буде центральна петля іншого рапорту. Ось трикутничок. Це має бути серединка трикутничка. І оця третя петля, це моя ота кромочна, вона в мене буде виворітньою. Буду в'язати таку виворітню доріжку, це буде імітація шва. Тут маємо якби не заплутатися. У мене якби все те, що я рахувала, у мене все сходиться. І оскільки в мене наступний ряд виворітні, хоч тут по узору у мене якби все нормально, буду в'язати всюди виворітні, але потрібно не загубити оту 1, 2, 3, оцю петлю буду прив'язувати лицевою, бо це буде мій уявний шов, як з лицевої, так і з виворітньої сторони. Ну, поки що її не видно, тому можна повісити маркер, але далі її буде помітно. Тобто звертаємо на це увагу. Якщо ви хочете зробити так само, якщо у вас просто буде узор переходити в лицеву гладь, то якби просто тут всі в'яжемо виворітніми. Єдине, що також на що потрібно звертати увагу, якщо у вас буде не так, як у мене, а узор зміщений на 5 петель, або ну, якби зміщення рапорту, то тут може бути дві виворітні. Якщо у вас не отака ситуація, виворітня доріжка не отут, наприклад, а вже отут. Тому що хтось може в'язати по моїм даним, по моїм цифрам, а хтось рахує сам. Тому також звертайте на це увагу, будьте уважними. Так, ось такий результат я маю на даний момент. З'єднали. І далі я ще розкажу момент. Потрібно буде робити вкорочені ряди попереду. Мені, може вам і не треба. Тому що пам'ятаємо причину, по якій я все-таки вирішила не в'язати реглан. Це те, що неспівпадіння по сантиметрам в рядах. Тому 19-20 ряд полочки, рахуючи від нижньої точки пройми, 19-20 це будуть вкорочені, тобто спинку я чіпати не буду, а буду в'язати тільки перед, потім пров'яжу спинку і тут також. Цей момент я буду показувати. На даному етапі якби все. Далі просто в'яжемо вниз і не забуваємо про дірочки для гудзика. Все, поки що все. Так, продовжуємо далі. Я пров'язала вже стільки рядів, скільки мені потрібно. Дивіться, у мене загальна довжина виробу я планувала 33 см. І оскільки пройма у мене 13,5 см, то тут лишається десь 19,5 см на оцю висоту. Це по боковому шву. 5 см я хочу на резинку, тобто в мене лишається 14,5 см. Їх я перевожу в ряди. По спинці це буде одна кількість рядів. Ось тут складаю пропорцію.
А попереду буде інша кількість рядів, тому що тут ось такі в мене дані. От, тобто більше буде рядів. Дивіться, пров'язала я свої 14,5 см. От, і по гладі це в мене виходить 56 рядів, а по візерунку, на жаль, не записала, цей момент я упустила. Ну тут 56 рядів, це точно. Але, в принципі, тут має бути 1, 2, 3, тут на 6 рядів буде більше. Тому що через те, що різна кількість рядів в сантиметрах, то я робила вкорочені ряди. Тобто з цієї точки пройми, пров'язавши 18 рядів, отак повністю, з початку і до кінця, коли повернула на лицеву сторону, йшов у мене 19 ряд, то я його пров'язала до оцієї точки, ось до виворітньої цієї доріжки, край до цієї петлі виворітньої, розвернула в'язання на виворітню сторону, почала в'язати 20 ряд, це саме для візерунку 20 ряд, зупинилася перед планкою і повернулася, виходить, що 21 ряд, і почала в'язати лицеву сторону. Потім пройшла оту точку розвороту, але тут був 19 ряд ще, тому що тут я так за допомогою вкороченого ряду вирівняла по сантиметрам два полотна. Тут лицева гладь, а тут візерунок. І я планку також, виходить, що не чіпала, тому що мені здалося, що, бачите, ніби фалдить трошечки. По зразкам цього не було помітно. От. Але тут мені здалося, що все-таки починає фалдити. Може, це через те, що ось так сам візерунок він деформує полотно, то може через це. Тому що ось тут виходить, що я робила 3 рази вкорочені ряди, отут, коли пров'язала 18 рядів, потім другий раз, і третій раз у мене ще не було 18 рядів, але все рівно перед тим, як починати резинку, я зробила ці вкорочені ряди, щоб вирівняти по довжині полотно. От, і, тобто, виходить, що планку і гладь я не в'язала, тільки візерунок. Додаткові два ряди робила тричі. І тут, коли 19 ряд пров'язувала гладі, тут пров'язала також 19-й, розвернулася на виворітню сторону, пров'язала 20-й, розвернулася на лицеву і пров'язала 21-й. Тобто тут 21-й, тут 21-й, а тут лише 19-й. Давайте, може, зараз схематично покажу, щоб було зрозуміло. Ну, постараємося. Так, ось я умовно намалювала спинка, ліва полочка, права полочка, тобто так, як ми в'яжемо, ось зверху вниз. Після того, як я приєднала всі деталі, я пров'язала 18 рядів паралельно, тобто ось так, повністю проходячи полотно. 19 ряд, ось з самого початку я почала в'язати 19 ряд, зупинилася в виворітній петлі, розвернула в'язання, тобто це буде 20 ряд, Дійшла, пров'язала петлі до планки, зупинилася, розвернулася і пішла сюди. 21 ряд виходить по полосці, тобто візерунок. І повернулася сюди, в цю точку виходить. Ось. Тобто в мене пров'язано 3 ряди. І далі почала в'язати петлі спинки. Тут це буде продовжуватися 19 ряд. Ось. Ми його тут почали. Туди-сюди, туди-сюди, хоп. І далі продовжили в'язати 19 ряд. Далі петлі правої полочки, дійшла до планки, розвернулася, це також 19 ряд був, розвернулася, почала в'язати 20 ряд. Пров'язала тільки візерунок по виворітній стороні 20 ряд. Розвернулася на лицеву сторону і вже якби повернулася ось сюди, пров'язавши оцю петлю. І потім пішла далі в'язати наступний. Тут це буде 20 ряд, а тут це вже буде 22 ряд. І тут 22 ряд виходить. Повністю всі петлі пров'язуючи. Тобто, ну, сподіваюсь, зрозуміло. Тобто йдемо, в'яжемо, зупинились, розвернулись, зупинились, розвернулись, продовжили в'язання. Зупинились, розвернулись, зупинились, розвернулись і продовжили в'язання. І далі отак. Тобто, і так 3 рази я робила. Тому що, нагадаю, по моїм даним, тут 20, тут один рапорт 20 рядів, і це 4,5 см. А тут 20 рядів, це 5 см. Тобто на пів сантиметра не співпадіння. Мені треба їх додати. Це якби два ряди. Ці додаткові. Коли необхідна кількість рядів у мене зроблена, висота зв'язана, я приступаю до в'язання резинки 1 на 1. От, після того, як я пройшлася останній отакий розворот, як я це вам малювала, ось останній виворітній ряд, який був, вирівняв оці точки розвороту пров'язані, я в лицевому ряду пров'язала виворітні петлі. Тобто таким чином відділила резинку від візерунка. Планку не чіпала, тобто пров'язала петлі планки і потім повністю всі петлі виворітніми. І тут де гладь також. Ви, якщо вам такий вигляд не подобається, не робіть, одразу починайте в'язати резинку. Все якби на ваш смак. І потім уже по виворітній стороні почала в'язати резинку 1 на 1 класичними петлями, які все рівно, як би я не в'язала, в мене петлі <laughs> криві. Не врятувала мене навіть класичні петлі. Як би я їх не затужувала, все рівно криві.
В'язала я спицями номер 3,75 основне полотно. Далі резинку потрібно в'язати спицями на розмір менше. То в ідеалі, звісно, було перейти на 2,75, а закривати ще меншими, але не всі взяла з дому. От, і я в'язала спицями номер 3 резинку і закриватиму петлі спицями номер 2,75. Тобто ще менші мають бути, для того, щоб був гарний край і воно не фалдило. Так, ну, закриття петель я зніму окремим відео, для того, щоб потім можна було зручно його використовувати в інших проєктах і не знімати це кожного разу для кожного проєкту окремо. Ось так виглядає у мене зараз перед зі спинкою. Я вже навіть і рукав почала, аби це все швидше, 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 тому що відео не завжди вдається зняти в той момент, коли саме необхідно в процесі, тому починаю в'язати інші деталі. На другому я вже потім покажу, як і що, що до чого. Я дуже сподіваюся, що ВТО допоможе мені з моїми кривими петлями. От якщо витягнути, то супер, петлі більш-менш рівненькі, а так, ну, кривуляки. Якщо ви не хочете закривати голкою резинку 1 на 1, можете використовувати будь-який еластичний спосіб. На ваш вибір, на ваші вподобання. Так, на цьому все. Наступне відео про закриття петель.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!